Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні перше відео прочитане за дві тисячі двадцять третій рік, і можу сказати, що січень у мене виявився дуже продуктивним. Я знімаю це відео в неділю, сьогодні ніби двадцять восьме число, і я прочитала одинадцять книг. Можливо, я ще встигну дочитати одну до кінця місяця, але я не впевнена. Тому знімаю відео зараз, поки є час, і якщо щось, то одну я колись її додам, напевно, до лютневого читання, бо, <laughs> ймовірно, що я взагалі не встигну її прочитати. І хочу вам розповісти про свій місяць. Для мене він став дуже особливим через те, що <laughs> я послухала дві аудіокниги, до того я взагалі жодної аудіокниги, здається, не слухала. Е, крім того, я почала читати дитячі книги з Вікторією, і вони теж є у списку прочитаних, і, напевно, вони будуть тепер щомісяця. Тому, якщо вам цікавий такий контент, е, я також буду про нього зараз розповідати. Можливо, буду колись знімати окремою рубрикою ці книги, але просто їх зараз є не настільки багато, щоб аж окремою рубрику виносити. Але е, я хочу показати вам дитячі книги, які ми читали не тільки за грудень, але ще й під кінець січня, бо я про них не розповіла. А дуже хочу з вами поділитися. Це п'ять книг. Перша книга, давайте почнемо з Різдвяної. А коли вже Новий рік, я вам показувала цю книгу в моїх новинках за грудень, мені здається. І я чомусь думала, що тут історія про тата і синочка, а тут про маму ведмедицю і синочка, про те, як вони готуються до зимових свят, про те, як вони е, йдуть, вибирають ялинку, пакують подарунки, розпаковують подарунки, і взагалі от весь їхній процес підготовки до Нового року. І ведмедик такий нетерплячий, в цей час запитує, а коли вже Новий рік, і ось він нарешті настає. Е, не можу сказати, що моїй дитині зараз <laughs> цікава історія сама, але їй дуже подобаються ілюстрації і, в принципі, процес, коли я їй щось читаю. І я думаю, що мені, тако, мені хочеться думати, що таким чином я їй звичку читання якось прививаю такими своїми діями, тому я буду це продовжувати робити, навіть розуміючи, що їй взагалі все одно на що я їй то читаю, але, можливо, на якомусь там <laughs> рівні вона все ж розуміє, і мені дуже сподобалася ось ця книга. Вікторії теж було цікаво її розглядати. Тут дуже красиві ілюстрації. Я впевнена, що до цієї історії ми будемо повертатися ще дуже багато раз. Будемо дуже багато разів її читати. Вона прям дуже красива, неймовірна. І я рада, що в нас ось це починається, можна сказати, колекція різдвяних дитячих книг. Це новинка Книголав. Мені здається, що це новинка цього року. Якщо щось, купіть собі, можливо, вона буде зараз на знижках, щоб вже мати на наступний рік, якщо вам такі книги актуальні. Ще одна книга, це також новинка книголаву «Легенди славетних драконів». Знову ж таки, тут дуже красиві ілюстрації і та сама історія. Не можу сказати, що моїй дитині цікаво слухати е, саму історію, їй цікаво розглядати малюнки і те, що я читаю, в принципі, будь-що. Е, ми, навіть мені були дуже цікаві ці легенди, через те, що я так розумію, що це справжні е, легенди е, тієї місцевості, про яку розповідається. Тут про легенди драконів з різних е, країн світу. Вони дуже красиво намальовані, дуже мені сподобалися самі легенди, навіть мені було цікаво читати. Я впевнена, що діткам також буде читати, але це, напевно, вже з такого трошечки більшого віку, десь з п'яти років, буде цікаво читати самі історії. Можливо, навіть трішечки більше, бо я поки що не дуже орієнтуюся, в якої віковій категорії, що дітям цікаво. Далі ще одна книга – це соціальний проект, про який я говорила. Розповідала вам також, коли показувала цю книгу. Є така громадська організація, яка робить конкурс дитячих малюнків. І цього року вирішила з тих дитячих малюнків авторка тексту Джейд Метер написати історію. Я так розумію, що вона відповідно до цих малюнків придумувала, як будуть розгортатися події в цій книзі. Такі досить банальні, але дуже милі. Мені подобається те, що ця книга має, несе за собою важливу цінність, і виручені кошти з продажу цієї книги також підуть на добру справу, тому для мене саме в цьому цінність цієї книги. Не можу сказати, там якась супер класна, цікава історія, хоча, в принципі, досить непогана. І цікаво розглядати ілюстрації і те, як уявляють собі дітки космос, тому досить таке цікаво. Ще одна дитяча книга – це «Бузинова сопілка діда Всевіда». Цю книгу нам подарувала Оля з Papir Club. От це реально була дуже цікава книга. Дитяча, так, але написала книгу Дара Корнія. Ви знаєте, що, напевно, всі знають, в Віваті виходить, вже три частини вийшло з міфами українськими, міфами і міфологічними різними істотами. І тут ці міфи також замішані. І мені також, мені дуже сильно подобається міфологія, і тому мені сподобалася ця книга. І остання книга, яка мені не сподобалась, хоча я від неї очікувала. Не можу сказати, що це дитяча книга, це е, «Баю бляха бай», дуже нашумівша на англомовному ринку книга. Її переклав Жадан, видавництво «Віват». Тут ніби про дитина не хоче спати, і ти вже такий схарений, вже втомився її люлюкати, співати ці колискові. Тут такі ніби колискові з якимось таким стьобом, але Тут ось ці жарти, я думаю, що вони будуть просто такі милі, смішні, трішечки з якоюсь такою перчинкою, але вони реально дуже якісь такі жорсткі, навіть якісь образливі для дітей, і тому мені ця книга не сподобалась. Хоча Жадан класно переклав, але мені здається, що це надто жорстоко, тому не купляйте, напевно, <laughs> щось за цю книгу, або якщо вам е, ок, така трошечки навіть жорстокість в плані дітей, тоді, ну, точніше, це дуже погано прозвучало, тож жорстоко, якщо ви це сприймаєте зовсім інакше, а я якось поки що, не знаю, може це в мене гормони, дуже боляче сприймаю ось такий на, е, трішечки жорсткий е, жарт з дитячого засинання. Не знаю, мені не сподобалось, я її не рекомендую, це сто відсотків. Далі хочу вам... <laughs> Книги просто ось тут. Далі хочу вам показати три різдвяні книги, які я ще дочитувала на початку місяця. Перша книга – це «Різдвяна сукня» Кортні Коул. Мені дуже сподобалася обкладинка і взагалі дизайнерка цієї обкладинки, я за нею, виявляється, слідкувала ще до того, як дізналася, що вона є дизайнеркою цієї обкладинки. Вона цього року створила дуже класну серію листівок, і в ній була така класна ідея, що є ніби будинок, це основна була листівка, і в вікні кожного будинку хтось щось робить, і потім було декілька додаткових листівок, якраз з тими моментами, де вже хтось щось робить в цій кімнаті, і мені дуже сподобалася ця ідея, наступного року обов'язково її собі придбаю, якщо все ж таки ці листівки ще будуть, бо до того я вже просто мала цілу серію листівок на цей сезон, які дарувала разом з подарунками. І, в принципі, ця обкладинка мені також дуже сильно подобається. Щодо історії. Історія розповідає про життя дівчини, яка в Нью-Йорку будує свою кар'єру в сфері моди, журналістики, але помирає її тато і залишає їй в Чикаго будинок в старій частині Чикаго, і там переважно мешкають пенсіонери, і відповідно там квартири здають, але для багатьох пенсіонерів це ці квартири справжній їх дім, і вони всі як сім'я. І дівчина приїжджає в Чикаго думати, що робити з цим будинком. Вперше вона, всі жителі цього будиночку думають, що вона буде його продавати, і взагалі дівчина така розгублена, в неї все не складається в житті, і з роботою щось не те, ну, відповідно, вона її покинула, і з хлопцем щось не так, і взагалі не знає, що робити з тим будинком, але потім ця вся сім'я жителів будинку стає і її сім'єю, і вона має таку давню мрію стати дизайнерською одягу, і <laughs> нікого не буде секретом, що ця мрія здійснилася, те, що це банальний, простий роман різдвяний, я за це і обожнюю такі книги. Знаю, для багатьох ця книга надто солодка, надто передбачувана, але мені подобається.
Ще дві книги, які я читала, «Кондитерка втікачка». Тут про дівчину, яка є кондитеркою, також не складається її життя, вона переїжджає в маленьке містечко, там в такому старовинному готелі стає кондитеркою. Знову ж таки, любовна лінія, вона не має нікого з близьких, але там вона знаходить свою сім'ю, і все в її житті перевертається з ніг на голову. І тут дуже така також затишна, банальна історія, але є ще одна книга, це «Сяйво» Джей Ашер. І тут для мене ця книга була, можна сказати, не знаю, напевно, найменш банальною. Хоча мені всі ці книги подобаються. От я говорю банально, але я, для мене це комплімент для таких книг, бо я таке дуже люблю. Мені здається, що на різдвяний сезон таке потрібно читати. А тут для мене був досить неочікуваний сюжет тут про дівчину-підлітка, батьки якої мають свій ялинковий бізнес, ну, відповідно, він сезонний, і вони приїжджають в місто, де є їхній ялинковий бізнес, і там вона знайомиться з хлопцем, в нього дуже непроста е, ситуація в сім'ї, і от якраз, напевне, ця непроста ситуація цього хлопця в сім'ї, де піднімаються якісь важливі е, теми. Е, може, навіть вони також піднімаються в якомусь такому дуже простому м- стилі, але все ж таки вони там є. Е, вона додала, ось ця лінія додала цій книзі трішечки якоїсь такої інакшості. Тому так, всі три книги мені сподобались, я отримувала те, що від них очікувала. І я, в принципі, дуже завжди чекаю якихось різдвяних новинок. Ось ці якраз дві були різдвяними новинками цього сезону. Обожнюю такі книги, збираю цілу колекцію. Я, ви знаєте, якщо підписані на мій канал. Далі, <laughs> наступна книга – це новинка від Віхоли, Швеція. У мене тут дуже багато закладинок, і мені дуже сильно сподобалась ця книга. Е, я взагалі читаю другу книгу від Віхоли в серії про міста, країни. Першу читала про Ірландію. Мені сподобалася книга, але мені вона важко йшла через те, що там було дуже багато історії, абсолютно нової, тому що я нічого не знала про історію Ірландії, ну, трішечки знала про їхні е, стосунки з Великою Британією, але не так глибоко. А тут нема майже історії, всупереч тому, що авторка цієї книги історик. І вона дуже так просто і легко розповідає взагалі про Швецію. Тут більше про ментальність, стиль життя, звички шведів. І мені це дуже сильно сподобалось. Багато для себе зберегла. Мені подобалося їхнє ставлення до дітей, їхнє ставлення до Як це відбувається в садочках, школах, про їхню любов до природи, про їхню е- суспільну активну позицію. Сподобалось те, що вони дуже прогресивна країна, як вони ставляться до ел ге бе те спільнот, як вони ставляться до жінок в плані того, що там дійсно стараються максимально розділити обов'язки чоловіка і жінку, жінок. Там по п'ятдесят відсотків часу чоловік і жінка сидить в декреті. Це передбачено законом і для всіх це ок. Мені сподобалося те, що в плані релігійному там є священнослужителями і жінки, і їх там дуже багато. Я не пам'ятаю, мені здається, що може там, здається, є їх більше, ніж чоловіків. Для мене завжди загадка була, чому в нас священником може бути тільки чоловік. Можливо, це якесь є історичне підґрунтя, але це суперечить, можна сказати, сучасним тенденціям розвитку суспільства. А тут в них там інше, інша релігія, релігія, але е, лютеранство, наскільки я пригадую. Можу помилитись, тому якщо щось, не шейміть мене за це. <laughs> Е, але все одно мені подобається те, що там дійсно багато священнослужительок, це жінки, і ще й в такому стилі. Вони дуже стильні, модні, наскільки описує авторка, вони ведуть активно соціальні мережі, вони приймають активну участь в соціальному житті. І взагалі дуже сильно мені сподобалася ця книга, дуже сильно її вам рекомендую, якщо ви любите читати про країну, ось це, це ідеальна книга. Там не буде такого, знаєте, як декілька років тому було дуже модно читати про Хюга і Лагом, але зараз воно вже всім, напевно, набридло. А ось тут є ніби цей лагом, тому що це все ж таки Швеція, але його дуже мало, і там зовсім з іншої сторони авторка розповідає про цю країну. А ще забула сказати, вона українка, яка переїхала туди жити вже в дорослому віці на пі ейч ді, отримувати наукову ступінь. І тому вона також розповідає про свій досвід людини, яка переїхала в абсолютно нову країну, і як вона м- призвичаїлась до життя там і ставала своєю в абсолютно новій країні. Тому, я думаю, для багатьох, на жаль, це зараз дуже актуально або просто цікаво почитати, тому моя рекомендація. Наступна книга «Бу-бум! Медальйон трьох зміїв» Андрій Новик. Книгу, яку я читала дуже довго. Самі розумієте, цей об'єм. Це книга, на яку в мене найбільше пішло часу цього місяця. Це міське фентезі. Мені сподобалося тут, перше, я поставила цій книзі чотири з половиною. Півбала я зняла за те, що я дуже довго розкачувалася, коли читала цю книгу. Я взагалі людина, яка дуже багато запам'ятовує імена. А тут їх дуже багато, дуже різні герої, дуже багато імен. Мені це було так складно, якщо чесно. Я тільки в самому кінці до кінця розібралася, хто є хто, і до кінця запам'ятала, бо я постійно всі герої путала. Але для таких, як я, автор на початку книги, наскільки я пригадую, Десь, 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 десь на початку книги виніс всіх героїв, і можна паралельно заглядати і розуміти, хто є хто. Дуже великий респект автору за цю штуку. Далі мені сподобалося те, що для мене це якийсь такий дуже неординарний сюжет, бо я читаю, читала мало е, міського фентезі. Мені сподобалось те, що події відбуваються за часів альтернативної реальності Австро-Угорщини. І мені сподобалося те, що події ніби десь тут. Краків, Чехія, Львів, десь тут на Західній Україні в інших місцях. І дуже класна ось ця атмосфера іншого, іншої реальності, минулої реальності. Мені це дуже сильно сподобалось. Мені сподобалася основна задумка автора, який класний світ він створив, він його дуже круто описав. У мене було відчуття такої об'ємності цього світу. Не було е, якихось так, можна сказати, багато недомовок. Дуже гарно все автор описав. Ну, розумієте, в такій книзі це було б важко все не описати. Е, тому я поставила цій книзі чотири з половиною. Знаю, що автор вже написав другу частину, і вона <laughs> набагато товстіша, ніж ця. І, якщо чесно, мене дуже лякає ось цей момент, і я не знаю, чи я не побоюсь брати за другу частину, бо, в принципі, перша частина, там є е, такий гачок, як, коли, е, за рахунок якого тобі хочеться прочитати другу частину, і впевнена, що в другій частині буде гачок, за який хочеться прочитати третю частину, але, в принципі, історія закінчилась тут позитивно. Їхні пригоди, вони вирулили ситуацію умовно, але не все розгадалось до кінця. І я не знаю, можливо, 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 я налякаюсь другої частини і не буду її читати, ще думаю. Але ось ця справді дуже класна, і мені подобається, що Немо видали цю книгу саме в такому форматі. Тут не така супер м'яка, м'яка обкладинка, але вона е, досить добре зберігається. Як бачите, вона в мене в ідеальному стані, а я її дуже довго читала. Наступні дві книги, про які я хочу вам розповісти, це аудіокниги. Я для себе відкрила аудіокниги. Я взагалі почала слухати першу аудіокнигу, коли в мене тільки народилась дитина, і я вночі дуже часто за нею вставала, мені було дуже якось скучно її просто люлюкати. І я собі скачала книгу «Матера вам не наймичка» Каті Бльостки, бо мені вона додавала якогось морального спокою. Я розуміла, що в цьому хаосі живу не тільки я, всі через це приходять і виживають. І, в принципі, я її дослухала в січні, бо я її слухала по декілька хвилин, забувала і забивала. А от в січні я взялась прямо за неї і послухала. Я її слухала на прогулянках, коли ми гуляли з дитиною, коли я вмиваю зранку або вмиваю ввечері. Для мене це <laughs> досить таки довгий ритуал. Можна послухати так по одній книзі е, на місяць, щоб ви розуміли, скільки це часу в мене займає. Чоловік завжди дивується, чим я там займаюся так довго. Е, так от, повертаємось до книги.
Я е, колись не могла слухати аудіокниги, але я для себе зрозуміла, що я просто обирала невдалі моменти для їх читання. Мені підходять якраз е, от ці моменти, коли е, я зайнята якоюсь такою рутинною справою, але мені хочеться щось ще додатково послухати, тому і ось такі моменти я слухаю аудіокниги. Ну, напевно, нічого не буду говорити про книгу Каті Бльоски «Матера вам не наймичка», тому що всі знають, вона класна, крута, дуже рекомендую. Там не буде якогось е, такого інформаційного наповнення, рекомендацій для мам. Вона швидше допоможе вам е, якось знайти рівновагу в тому всьому хаосі, в який ви, в якому ви опиняєтесь. Е, зрозуміти, що все з вами ок, ви все робите правильно, а якщо робите неправильно, <laughs> от якось так. Тому е, книгу дуже рекомендую, буду дарувати всім подружкам, які ще собі її не купили, якщо вони, коли вони завагітніють. Далі друга книга, яку я послухала, це Семківа «Як читати класиків». І що можу сказати, що книга мені сподобалася, але це, напевно, та книга, яку б я хотіла почитати в друкованому оформленні. В мене є «Як писали класики», і мені дуже подобається, як вона оформлена, вона дуже класно, і, і «Як читати класиків» також дуже класно оформлена. І в чому взагалі фішка цієї книги, що дуже багато хочеться відзначати стікерами, робити якісь нотатки, позначати собі, робити е, якісь позначення, е, повертатись до цієї книги, до тих всього, що ти там понакреслював. Але коли ти слухаєш в аудіоформаті, <laughs> хіба що вести якісь нотатки в блокноті. Як я слухала, в, коли займалася іншими справами, це було неможливо. І е, ось ця книга, вона класна, вона дуже крута. Е, для мене єдине, що було великим мінусом, те, що дуже багато інформації, не було такого... Мені було надто багато інформації. Я в потоці цієї інформації інколи губилася, мені було складно. Але я впевнена, що якщо б я читала в друкованому варіанті, мені було б набагато легше сприймати ось це все і якось структурувати собі в голові цю інформацію. Тому я дуже раджу вам цю книгу, але все ж таки в друкованому форматі. Можливо, в електронному, якщо ви повертаєтесь до таких нотаток, але все ж таки друкована книга, ось ця заслуговує бути прочитаною саме так. Ось таке моє читання було січневе. Я просто в шоці, насправді, скільки книг за січень було в моїй голові. І зараз в мене дві книги вже початі. Одна <laughs> прям дуже на початку, якісь там п'ятнадцять-двадцять сторінок, а інша вже більшу частину я прочитала. І не знаю, я вже говорила, що не знаю, чи я її завершу, але обов'язково буду ділитися з вами враженнями. Мені здається, що я знайшла нарешті баланс, як в хаосі свого життя, де є робота, мала дитина, хатні обов'язки, не знаю, <laughs> бажання робити щось ще для себе, доглядати за собою, займатися спортом, я знаходжу час на читання.
Я насправді собою в цьому плані пишаюся. Я рідко можу сказати, що я задоволена собою на сто відсотків, а от в січні в плані читання задоволена собою на всі сто п'ятдесят відсотків. Але я так розумію, багатьох січень вийшов дуже продуктивний в плані читання, те, що було багато вихідних. І мені здається, що якраз січень в плані читання багатьох завжди кожного року виходить класний. Тому пишіть в коментарях, чи у вас також було багато читання, чи ні, що ви читали, що найкраще, що вам найбільше сподобалось, що найменше сподобалось. І не забудьте підписатись на канал і поставити йому лайк. Це дуже сильно мотивує мене знімати відео, а мотивація мені зараз дуже сильно потрібна, тому що це єдине, чому я, в принципі, знімаю відео, це ваші коментарі і лайки під попереднім. Ось так, через те, що в хаосі сьогодення дуже важко знайти ресурси на творчість. Хочеться закрити свої маленькі хатинці, накрити покривали ковдрочкою якоюсь, заварити гарячий чай, читати книги і нікуди не вилазити в ту жорстоку реальність, в якій ми опинилися. Тому всіх вас дуже люблю і дякую вам за те, що щодня мене мотивуєте йти робити щось для каналу. Так, все, наговорилася. <laughs> Сподіваюся, відео вийде дуже скоро, не буде тиждень чекати монтажу. Тому я побігла. Все, па-па!